Святий Грааль. Ну от скажіть, щойно чуєш ці слова, і в голові одразу виникають картинки: лицарі в сяючих обладунках, небезпечні мандри і, мабуть, найвеличніший квест у всій міфології. Та сама кінцева мета, яка завжди здається майже недосяжною. І хоча, здавалося б, усі про нього чули, є один нюанс. Справжня суть цього квесту, вона часто залишається десь за кадром. Бо це, знаєте, щось набагато більше, ніж просто полювання за скарбами. То про що ж насправді вся ця історія? Що символізують ці пошуки? І чому? Чому вони так сильно захоплюють нашу уяву вже стільки століть? Ну що ж, давайте розбиратися. Легенда про Грааль – це, знаєте, такий собі ідеальний приклад подорожі героя, але найцікавіше тут те, що вона існує у двох кардинально різних версіях, і розказані вони через історії двох, ну просто абсолютно не схожих один на одного лицарів. Отже, знайомтеся. З одного боку в нас є Персіваль, хоробрий, але, скажімо так, страшенно наївний юнак. А з іншого – Галахад, втілення християнської досконалості. Їхні шляхи до однієї й тієї ж мети настільки різні, і саме цей контраст, знаєте, і розкриває, як з часом змінювався сам міф. Почнемо з Персіваля. Це, так би мовити, оригінальний герой з роману Кретьєна де Труа. І його історія – це класичний приклад того, як добрі наміри, але без знання справи, можуть призвести, ну, до справжньої катастрофи. Просто уявіть собі картину. Персіваль росте у повній ізоляції. Його мати, яка вже втратила на війні і чоловіка, і старших синів лицарів, робить усе, щоб він навіть не знав, що таке лицарство. Тому, коли він уперше в житті бачить воїнів у блискучих обладунках, він думає, що це ангели. Серйозно. Ось з таким багажем знань він і починає свій шлях.
І ось, коли він нарешті виривається у великий світ, один старий шляхтич дає йому пораду, яка, по суті, визначить усю його долю. Звучить вона просто: «Не говори забагато». Здавалося б, мудра настанова. Але Персіваль сприймає її аж надто буквально. І наслідки цього будуть просто жахливими.
І ось він, ключовий момент. У замку стражденного короля рибалки Персіваль бачить щось неймовірне. Повз нього проносять спис, з якого крапає кров, а за ним сам Грааль. Уся зала завмирає, усі дивляться на нього, чекають його запитання, а він мовчить. Просто мовчить. Чому? Бо пам'ятає ту саму пораду «не говори забагато». Він боїться здатися невихованим.
Прозріння приходить пізніше, і воно дуже жорстоке. Його кузина розкриває жахливу правду. Одне єдине питання могло зцілити і короля, і його землі. Його ввічливість обернулася катастрофою. Ця мить, звісно, його ламає, і він присягається будь-що знайти відповідь і виправити свою помилку. Але справжня причина його невдачі, як йому пояснюють через багато років, лежить ще глибше. Його провал – це не наслідок мовчання, це наслідок гріха. Він покинув свою матір, і її серце не витримало горя. Тобто його провина, вона така земна, особиста, дуже людська, і це буде різко контрастувати з іншою історією.
А тепер перестрибнімо десь на століття вперед. Світ змінився, і міф про Грааль змінився разом з ним. На сцену виходить Галахад, лицар, який є повною, просто абсолютною протилежністю нашому недосконалому земному Персівалю.
Галахад – це втілення ідеалу. Син великого Ланцелота, але на відміну від батька, вільний від його гріхів. Він не просто лицар, він обраний. Він не вчиться на помилках. Чому? Бо він їх просто не робить. Його шлях – це не пошук, а виконання божественного призначення. І його обраність очевидна з перших кроків. Він безстрашно сідає на небезпечне сидіння за круглим столом, що для інших було смертельним. Він витягує меч з каменя, точнісінько як колись король Артур. Він перемагає найкращих лицарів, ніби граючись. Розумієте? Його шлях – це тріумфальна хода, а не випробування.
Кульмінація його квесту – це не особисте прозріння. Ні. Це божественне откровення. Він та його товариші зустрічають самого Ісуса, який пояснює їм таємницю Грааля. Це не знання, здобуте через страждання, а істина, дарована згори.
Отже, маємо дві історії, двох героїв, але квест один і той самий. Що ж нам говорить порівняння їхніх шляхів? І ось тут-то і розкривається вся суть еволюції міфу. Дивіться, Персіваль – герой лицарського роману 12 століття. Його квест – це шлях до самопізнання, виправлення особистої мирської помилки. А Галахад – це продукт 13 століття, епохи, коли церква мала величезний вплив. Його історія – це вже не про особисте зростання, а про християнську алегорію. Мета – не пізнати себе, а виконати волю Бога. Пошук Грааля перетворився з особистого випробування на доказ духовної чистоти.
То що ж об'єднує ці дві, на перший погляд, такі різні подорожі? Який кінцевий висновок можна зробити з обох історій?
А висновок такий. В обох випадках квест за Граалем – це не про пошук фізичного об'єкта, це метафора подорожі всередину себе. Кінцева мета – не володіти чашею, а здобути розуміння. Для Персіваля це було знання про власну провину, для Галахада – осягнення божественної істини. Приз завжди був невидимим, це було знання.
І це підводить нас до фінального питання, яке виходить далеко за межі середньовічних легенд. Якщо пошук Грааля – це метафора великого життєвого квесту, то який Грааль кожен з нас шукає у власній подорожі?